Знову вітаю вас на своєму каналі. Дуже простий салат, але смачний. Горіхи волоські, мариновані огірки саме закриваємо. І бурячок. Я купую бурячок, ну, відварений. Я купую бурячок невеличкий такий, він дуже солодкий і класний колір. Отак я роздавлюю просто волоські горіхи, дуже зручно. І я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки. І що ще? Коментуйте, обов'язково коментуйте. Натерти огірки і бурячок на терці, на великій терці. І що ще? І почистити чесночок. У чесночка прибрати оці такі зелененькі штучки внутрі. Кажуть, що вони дуже некорисні. <laughs> Не знаю. А тепер збираємо салат. А оця курка в мене вже є відео на каналі. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Перегляд з 500 тисяч переглядів цієї курки в мене в Тіктоці. Ви уявляєте? Дуже людям сподобалася, моїм глядачам, ця курка. І я вас теж закликаю подивитися цю курку на моєму каналі. Поперчити, посолити забула, але потім посолила, додати олійки запашної домашньої. І дуже смачний салат. Я вас дуже люблю і чекаю на своєму каналі.